Кой Ай, mm. ай, да, я такой на футболку Все. Зараз не така прическа. Ти це ще треба мати трошки ті нерви. Не смысл мене, як тебе подобається на вийде, то буде дядька. Спочатку зверху. Обстрігаю, не знаю правильно це чи ні, пиши в коментарях. Я не професійний. Ау! Ау! Оу! Ай! Що це Не мусика? Я може встрети що! Кай. Що рову? Кай. А! Ну, виключи. Ти тихола. Ти будеш. Я хочу. Лест. Звичайно, допомагає що телефон з мультиками, бо не, не дуже любить скритися, напевно, як більшість маленьких дітей. Донька мені ще допомагає, тримає телефону. І не вже хотів тікати, не стригтися. Вересня зараз знімаю низ. Тоді будемо пробувати робити переход. І будемо пробувати любити переход трошки. Так, нас вийшло. Машинка у мене професійна і я не професійно стрижу тільки вдома. Яклом. Це тобі сподобалась стрижка?